Так вже моя невістка господарює, що мені аж в Італії те все видно та боком вилазить. А я вже й не знаю, що то зробити та як то зі своєї шиї, перепрошую, сватів зняти. Та скільки можна одне і те саме п'ять років? А я ж знаю, чого це все сталося тепер, бо якраз сват мені казав перед самим весіллям: та я вам такого дуба дам, що сто років стоятиме. Та мені сто не треба, мені аби в коморі полиці поробити, кажу йому. О, то буде якраз. Чи вам казати, що зараз полиці попадали, і все, що я перед відходом закривала та старала, то все на одній купі. Та я там компот бачила, що ще колись давно з абрикосів і малини робила. Думала, що на свято відкрию, аби як нектар попити. А він уже все, на купі. А ви думаєте, мені задурно ті дошки обійшлися? Та я втридорога заплатила, як і за все, що мені безкоштовно свати дають. Ось посудіть самі. Лісникові могорич, за машину заплати, сватові знову могорич, а далі дай йому картоплі, бо у них не вродила, а вони свиню тримають, дай їм яблук, капусти, моркви. А як приїдуть на свята, то я півстола маю їм запхати в сумку, бо сваха розхвалює, яке все смачне, та вона так би хотіла ще ось цей шматочок з собою взяти. І то люди так само з села, як і я. А я маю в світи їхати, аби на свою хату заробити, а вони з чим все життя прожили, то так і є, їх то геть зовсім не хвилює. Не капає на голову, то жити можна, гегоче сват. Не раз я щось передам звідси, то я половину з того всього бачу у свахи. Такий вже гарний ви мені светр передали, каже мені, Олі не підійшов, і вона мені дала. А який порошок ви передаєте, чудо, все пере. Я лиш зубами скриплю, бо я те все собі передаю на роки, а не на те, аби вона з невісткою за місяць все вихляпали. Ой, не хотіла я, аби мій Назар туди женився. Не хотіла. Та то одразу видно по хаті, які то господарі, і яке буде далі життя. Але хіба мене хто слухав? Оля йде до багачів, всім казала сваха. Але яка я багачка? Я роботяга, в мене нема сидіти, я зранку до ночі працюю і того й маю. Хай поробить так, як я, але ж де? Та не поїду я, свахо, далеко, бо мені треба чоловіка пильнувати, каже мені. Я мало не пирхнула. Якого красуна треба пильнувати, аби ніде не дівся? Та людина доросла і три місяці може побути й без жінки, нічого йому не станеться. Е, не кажіть, мій такий, що за ним треба очі та очі, я ж знаю, як за ним жінки увиваються. Так і хотілося сказати, аби вона в паспорт йому подивилася, чи там ще є сили увиватися.
А тепер мені чоловік телефонує і каже, що приходили майстри дивитися, аби нові стелажі поробити, і сказали, що то взагалі не дуб, а сосна. Отак. Що ж тепер не дивно, чому волі вже п'ять років нема дітей. Що я всі гроші в родину, а мій син всі гроші в неї та по тих оглядах, а результату нема ніякого. П'ять років вона ні на городі не працює, ні в хаті не прибирає, може їсти приготувати, і то не завжди, бо вона може не хотіти зранку встати. Я себе погано почуваю, каже на всі мої питання. А у мене до неї і до сина тільки одне питання – скільки можна на моїй шиї сидіти і як мені далі з ними жити? Що порадите? Підпишись, підтримай українськомовний контент.